Нехай день для добрих людей буде добрим. Моє ім'я Олена Щербань, я етнологиня. Відома тим, що популяризую українську традиційну культуру харчування вже багато років. Проводжу етнофестиваль «Борщик у горщику», маю музей звареного борщу, музей живого хліба. Задумала створити етнокурс, який складатиметься, перша серія складатиметься з 10 страв. Страви на обід, старополтавських страв. Курс корисний буде для тих, хто цінує власне життя, тому кому не байдуже, що він їсть, він, вона, не байдуже, відкіля походить продукт. Не, ось. Мої основні меседжі, які я закладаю вже у мою майбутню і колись я її створю Українську гастрономічну академію, це плідність і здоров'я, довголіття української нації, кожного з нас. Страв буде поки що 10, але їх насправді дуже багато. Значить, я обираю поки що борщ полтавський з галушками, борщ білий підбиваний, пизу, шулики, манники, лизанку, груцю, рябко, це такий різновид каші, гарбузовий хліб на гарбузовій заквасці, вареники полтавські правдиві, полтавський пундик пряжений. Мабуть, там вже назбиралося й 10 страв, хоча їх може бути набагато більше. Я впевнена, що скоро вже буде в мене і наступна серія страв. Але поки що я для вас презентую 10 відео, як готувати, що готувати, навіщо готувати. Мої рецепти, це не мої рецепти, це рецепти українського народу. Але так як готую я, мій спосіб приготування цих страв, він дуже простий, доступний і в доступній практичній формі для вас. Я це все розкажу, поясню і приготую для вас і зніму на відео.